Так, встановили плінтус сосновий на стелю. Рідко таке трапляється, але під цей стиль замовник забажав, щоб плінтус був замість багетів, плінтус був ішов на стелі. Ось так, сосновий плінтус пішов, пішов. Тут люстра, будуть меблі такі з дерева, з масиву. Ну і на підлозі теж сосновий плінтус. Ось так. Раз. От така задумка. Тут будуть меблі стояти. І знову тут пішов. Ось так. Попід стелею. Ну, а вийшло доволі так непогано. Якщо дійсно отак під такі меблі дерев'яні, соснові там чи дубові навіть, то воно буде гарно все виглядати. Покажу, яка тут класна масандра. З квартири виходиш. Ось. І вуаля, собі можна поставити столик. Ось. Вигляд такий собі. Та тут хоч дискач робити можна по вечорам. З таким відоном класним. Ось. От така суперова квартирка. І тут уже заходиш. І тут ось така вже планіровочка. Тут ще будемо двері поставимо з масиву з ясеню. Десь зараз мають приїхати. Ось сюди в санузел. От так пішов плінтус.